Рішення. Да?
Ні, ми зараз тут сидимо, ось тут сидимо і чекаємо.
Письмовому. Ну, ви можете тут сидіти, але рішення, можливо, не сьогодні буде прийнято, можливо, завтра.
Ну нічого, ми до завтра почекаємо. В чому проблема? Почекаємо до завтра, яка проблема? Зараз попросимо, нам принесуть каремати сюди, подушки і
Просто так, ну, так не може бути, ну,
Так, але це
почекаємо.
вибачайте.
не так, це ж губернатор.
Я розумію, що губернатор.
Да, публічно, під камеру.
Публічно під камерами було заявлено, що керівник
Ну, я не готовий вам зараз
Якщо так, то, будь ласка,
прокуратури.
відповісти.
СБУ, вийдіть і скажіть, що вам все одно слова губернатора, він ніхто, ми уходимо без всяких питань.
Я не готовий вам зараз відповісти, що вам казав губернатор чи це.
Ну підіть спитайте керівника, ми почекаємо.
Запитайте керівника, вони ж
Розумієте, ви
Ми почекаємо.
тут.
починаєте відразу.
Ви можете, ні, ви
Ми звідси не підемо, ми от прийшли, ми тут ляжемо.
Дивіться,
можете зараз
А є якісь
просто
терміново піти
питання?
наше питання
узнати.
Ну, давайте по одному.
не потребує додаткового вивчення. Воно просте, як двері.
Я розумію.
Ви піднімаєтесь до свого керівника, описуєте проблему і виходите до нас і повідомляєте рішення керівника.
Я розумію.
Якщо він у вас такий таємничний,
Все, вони в курсі.
Ну, ви можете зачекати там?
який не може сам... Чого? Це ж комната прийому громадян?
Я розумію, прийому громадян.
Ну ми сидимо, чекаємо.
Якщо зараз хтось прийде сюди, так?
Хто прийде сюди без вас? Я не зрозуміла, що сюди самостійно хтось заходить?
Ну, може хтось інший прийти.
І що, самі заходять прям?
Ні, не самі заходять. По робочому питанню, так.
Ви заводите.
Да.
Ну ось видите і заводите, і що? Ми вийдемо тоді. Чи що, ми вже закінчили прийом?
Ні, не закінчено.
Ну чекаємо, все, зараз наша черга.
Та вони мають добросовісно виконувати свої обов'язки. Все.
Вони добросовісно нас дурять на кожному кроці.
Да, так і вони добросовісно нас дурять.
А так як вони постійно нас дурять, ми маємо постійно бути підготовленими, читати законодавство і знати свої права.
Тоді в нас не буде часу їздити по полю на тракторі.
Якщо вони були... Да.
Не буде часу.
Якщо вони були праві, чого вони убрали цей папірець?
І вони будуть їсти у бабів. От і все.
Я ж його тут зірвала під камерами, складіть на мене протокол, що я порушила громадський порядок, не склали. І не повісили назад цей папірець.
То розпорядження губернатора показати, нам не треба заяву, ми не просимо щось СБУ.
Я розумію.
Було СБУ, здало Крим, СБУ робило обшуки в мене, СБУ кожен день на нас відкриває справи, нам СБУ надоїло.
Я розумію.
Ми були губернатора і хочемо знати, чи СБУ не вкрало наші сигарети. Наші сигарети чи СБУ собі не вкрало, тому що їх ніде немає.
Ну це ваші сигарети були.
Все.
Да, конфісковане майно – це державне.
Да, це державне майно. А відтак це наше. І мені дуже прикро, що його СБУ вкрало, і тепер...
То що виходить? Перше, не виконується доручення губернатора. І друге.
Губернатор тут ніхто, заявляє СБУ. Губернатор ніхто. П'ятий день сьогодні нам кажуть писати тут заяву за наше вкрадене ними майно. І я так підозрюю.
В чому причина показати нам ці сигарети? Це що взагалі? Як трактувати це?
Ну, вам була надана відповідь на ваш запит. В минулому році, наскільки я пам'ятаю.
А при чому тут запит і відповідь?
Де сигарети?
Ну, ви писали.
Ну при чому тут запит і відповідь? Ми були на нараді 18 числа, 5 днів тому.
Я не був на нараді, я не готовий вам сказати, що...
Публічно, під відеокамерами. Я готова вам сказати, слухайте, публічно, під
Ви моніторили мій ФСБУ, ви ж подивилися.
Я не був на нараді, я не чув слова Геннадія Геннадійовича Москаля.
відеокамери. Керівник області сказав представнику СБУ, Зоджину особисто туди прийшов, а як представник СБУ, представнику СБУ, представнику обласної прокуратури, щоб вони показали нам, де ці сигарети і місто, де їх знищують.
В чому питання?
Ну, ви коли були на раді, ви тоді могли визначити місце, дату,
Я?
Ні.
коли це?
Я?
Підійти? Чи ви не були на нараді?
Я була.
Да. Ну,
Це я мала визначати?
підійти, сказати ЗОЗу, да, який представляв управління СБУ, коли ми можемо, я розумію.
Значить, дивіться, керівник області Геннадій Геннадійович звернувся не до мене, а до представника СБУ і представника обласної прокуратури. І сказав: візьміть з собою Ларису Ступак, ідіть і покажіть їй ці сигарети.
Так.
Я чекаю. Коли мені покажуть?
Ну от зверніться, що ви чекаєте, коли.
До кого
Будь ласка,
А на
звернутися?
можна на ім'я ЗОЗа.
що вам звертатися?
Хочете усно, давайте я усно оформимо цю заяву.
А до кого звернутися?
Я усно вам дам.
А зараз я що робила?
Ну я вам дав поки що відповідь, що на даний момент, в цей момент він не зможе вас прийняти і ЗОЗ Константин Миколайович.
Хіба я не звернулась? Хто він? А що, це саме він вирішує?
Ну ви ж казали, що ЗОЗу була дана команда.
Бо тоді не було Воєводіна на роботі.
Бо ваш Воєводін, керівник, був у відпустці. Він зараз на місці?
Ну,
Ви ж сказали, він вийшов з відпустки.
так.
Ви з ним поговорили на цю тему?
Я з ним не говорив, тому що мова спочатку йшла про те, що ЗОЗу була дана команда. Або вказівка, або прохання висловлено з боку губернатора про те, щоб він вас взяв і ви подивилися, де ті сигарети зберігаються.
Угу. І тепер я маю шукати ЗОЗа?
Ні. Ми з'ясуємо ту дату, то місце, коли ви зможете піти і подивитися.
А що я маю робити? Я змогла, ось я прийшла.
Ну зараз у нас не є можливості фізичної.
Чому? Причина яка?
Тому що людина зайнята справами іншими.
Яка людина? Він яке має відношення до сигарет?
ЗОЗ Константин.
Він на той час був представником на нараді замість Воєводіна.
Дивіться.
Воєводін на місці? Керівник СБУ на місці?
Володимир, да, на місці.
З'ясуйте з ним, коли ми можемо подивитись і кого він визначить, хто покаже мені ці сигарети. Він що, вже визначив ЗОЗа? Є якесь розпорядження?
Ні, це не він визначив ЗОЗа. Це ви ссилаєтеся на те, що було дане прохання висловлене ЗОЗу.
А хто? То він...
Ви розумієте, якщо ви неправильно...
Я маю надію, що він своєму керівнику доклав.
Ні, давайте так.
Геннадій Геннадійович Москалю все рівно, хто покаже нам сигарети.
З'ясуйте з ним.
Добре.
І нам все одно.
Це має рішати Воєводін. Воєводін тут. Чому ви знову, так як завжди, перекручуєте? Вас що тут учать перекручувати наші слова і наші мислі? Ми для вас осли, проста громада України. Будь ласка, йдіть до Воєводіна, він зараз тут.
Дивіться.
І скажіть йому, сидить тут Стопак і Павлов. Стопак хоче знати, коли вона наконець-то побачить наші українські сигарети. Ми хочемо знати, чи СБУ дотримує клятву, присягу дану народу України, і чи воно береже нормально хоча б сигарети України. Адже Україну не зберегло.
Якщо вже Україну не зберегли.
І то, що робиться зараз на кордонах, ми бачимо, що ви не бережете Україну. Ви лише бережете ваше майно, відкриваючи на активістів кримінальні провадження. Будь ласка, йдіть до Воєводіна, скажіть йому, що ми чекаємо Нехай він назве дату і день, коли Лариса Ступак може прийти сюди. Дякую.
І хто, з ким саме, кому він це доручить?
Ну, дякуємо за розуміння. Я ж не задаю питання, яким чином словаки вкрали на п'ятій заставі ліс з української сторони. І ні один прикордонник в тюрмі не сидить. А це робота СБУ.
Ніхто.
Тоді не давайте мені питання, що ми робимо. Ми робимо вашу роботу, яку я не хочу робити. Дайте мені жити, як нормальному громадянину України.
А дайте нам відповідь на наше питання, коли ми...
Відповім.
Ну, я вам уже сформулювала декілька разів.
Добре.
Чекаємо.
Мерчику.
Ходять як бички на вірьовки один за одним. І отак стоїть, обтікає. Це ж ганьба ганьбище. Це представник елітного підрозділу СБУ, служби СБУ. Він стоїть і мекає, і бекає, і не знає, що мені сказати. Бо керівник сказав: давай викручуйся якось там, іди навішай лапшички. Бо вони не можуть показати сигарети.
3000 блоків.
Це 3000 блоків сигарет.
Ой, ящиків, які блоків?
Ну, це 3000 ящиків, я постійно путаю.
Ящиків.
Губернатор дав вказівку показати громадськості, де конфісковані сигарети. Адже вони постійно пропадають. Уже п'ятий день ми ходимо, шукаємо у великому зданні СБУ, яке на вас всіх робить всякі кримінальні провадження. А на себе вони забувають відкрити кримінальне провадження. Чомусь.
Значить, відповідь вам буде надана, але слідчим, тому що йде кримінальне провадження, і навіть воєводі не може дати вказівку слідчому.
Ви як працівник СБУ, я тепер ставлю вам питання. Будь ласка, скажіть, хто з нас просив документи до судового розслідування? Хто? Ми просили, покажіть ті сигарети.
Речовий доказ.
Ну, для чого? Для того, що ви зараз перекрутили.
Ми просили, покажіть ті сигарети, які вже в ЗМІ. За ті сигарети всі знають. Нас цікавить, чи їх Дурневич не продав уже давним-давно.
Я розумію, я не є слідчим, розумієте, я не є Дурневичем, я не є начальником управління, я уповноважена особа.
Але ви працюєте в СБУ, де Дурневич страдає дурньою.
Добре.
Розумієте?
Оце питання не до мене, розумієте?
І громада, це питання до СБУ. Ви спочатку внутрі в СБУ розберіться, хто є хто, хто де як, і хто водки має бабки, хто кришує якого чорного і хто як контролює.
Я розумію.
А чого їм розбиратися, якщо вони все знають?
А потім має до громадян України, якщо ви нічого не знаєте. А тепер ви видите, як отак з'їжджає кожен СБУшник. Брехачі.
Ну, я правильно зрозуміла, що слідчий мені напише, що це таємниця кримінального провадження, і забудемо.
Пошли.
І я пішла до москаля, скажу, нехай
Пошли до москаля, скажемо йому, що він.
Я не
водички поп'є холодної.
Скажемо москалю, що він з нього СБУ робить
готовий вам сказати, що напише слідчий.
Ви не готові.
ідіота.
Я не готовий дати вам відповідь те, що
При заучіть.
Ну як же ви не готові?
напише слідчий.
Як же ви не готові?
Розумієте? Ну тому що слідчий веде слідство, так?
Ви ж знаєте.
І він приймає рішення.
Геннадій Геннадійович – це права рука у Закарпаттю від Порошенка, великого головнокомандуючого. Так запомни, Порошенко, тебе СБУшники посилають разом з Геннадієм Геннадійовичем, з громадою. Все.